20 краще. Проводилося вилов бродячих собак, використано 5 тисяч, 4999 гривень.
Так, було
Так? Так.
Скільки одна собака стоїть, щоб
150 гривень.
150 гривень одну собаку зловити.
в листопаді місяці з КП «Ласка» Луцької міської ради заключений договір на ту суму, на яку було виловлено там 33 собаки, 30 собак, так би, чи 35.
Значить, все-таки ловили. Ви ж не вірите. Ні, чого ж не вірю, я питаю.
Все на ту суму.
Ну а подальша доля, їх там не тримають, а потім назад в Київ привозять.
Їх ну, я
Біля
як заключав договір, я їздив туди, там, де їх утримують, наглядав скільки.
Ні, ну я розумію, мені просто цікаво, це по суті питання. Чим ви не виявлялося питання, чи вивчалося питання, куди далі діваються ці бродячі собаки? Бо я знаю, що це То я розумію, привезли, поки зловили, привезли, показали, а далі?
Він був там Богдан Михайлович навіть.
Ну вони там ну, утримуються.
Через рік що робиться?
Вони там утримують. Там
Василь Вікторович, в договорі було записано, що якщо 75 гривень за собаку, значить вони її відловлюють, ставлять чіпа і віддають нам. А якщо ми платимо 150 гривень, значить вони їх утримають.
Забирають.
Дякую.
Але це 150 вже одноразово просто плата, так?
Ще питання. Одноразово.
Так, так.
75 гривень
Далі.
А в мене
одна собака, так?
Ні, це є, що вони ставлять чіп і вертають назад.
150. А, ну понятно.
Ну, стерилізують там чи як.
А так одна
У мене є одне питання.
Будь ласка, депутат Шевчук.
собака коштує 150 гривень одна собака.
Депутат Шевчук, скажіть, будь ласка, чи вивезли сміття з кладовища? Вже там навели порядок?
Ми зараз продовжуємо в січні місяці, зараз продовжуємо забирати той вал, що є.
Ну, все, абсолютно все я посередині те, що стоїть, де новий цей
Так.
Працюють.
масив.
Та отой вал, що остався, я думаю, що ми в лютому місяці заберемо до кінця. Нам ще залишилося 5-6 день.
Дякую.
Ще питання.
У мене питання є, написано, придбано щітку на весну для очистки доріг з твердим покриттям і використано 19 тисяч.
Будь ласка, депутат Філіпчук.
На яких вулицях минулого року вони працювали ті щітки?
Ну, вона була закуплена в листопаді чи в грудні місяці.
Щітка. Ні, ну використано 19 тисяч.
Ні, ну закуплена сітка,
Ну то на придбання.
Закупили сітки.
вона.
А, ну то так треба і
Купили.
На придбання.
написати, що то закупівля, а не використано. Використано це воно, значить, вже працює.
Ні, просто було закуплено.
Так, ще питання депутатів.
Придбано.
Немає? Дякую.
Говорили на комісіях, нам пояснювали. Часто буває таке, що вроді би кошти є, вони передаються кошти у казначейство, а казначейство потім їх не передає тій організації, яка зробила, виконала певну роботу. Все ж таки, у мене воно буде якраз і в унісон на 15 рік, але все воно сюди відповідає. Я розумію, що там певна частина коштів ми переносимо за виконані роботи на 15 рік, але що планується міською радою або, допустимо, до кого треба буде, щоб звертатися, щоб отаких нюансів Коли кошти є, вони передаються на казначейство, а казначейство не виплачує, щоб воно таких нюансів не спостерігалося міською радою. Мені цікаво, що для цього робиться і що треба було б зробити. Можливо, нас треба наше звернення через депутата до Верховної Ради. Можливо, ще...
В інший банк без казначейства можна працювати, і все.
Можна я відповім?
Ну, будь ласка, депутат Філіпчук.
Я так, знаєте, набираю, не думайте, що мені хочеться весь час говорити, але просто те, що я знаю, хочу передати вам. Значить, практично по органах казначейства склалась така ситуація не за того, що це орган казначейства так не хоче, це за того, що сьогодні немає грошей в бюджеті і на єдиному казначейському є гроші у міській раді, а на єдиному казначейському рахунку практично всі гроші і держави, і всіх місцевого самоврядування, і практично вони йдуть першочергово платежі, ті, які є захищені, а капітальні всі видатки вони йдуть в останню чергу, що залишилося.
Їдьте, нарізайте.
Бо в нас є дефіцит сьогодні коштів в державі, і тому воно так є. Ясно, що місцеве самоврядування остається обіженим. Я сама пропрацювала стільки років в тому казначействі і, наприклад, бачачи, знаючи цей весь облік, я, наприклад, його рахувала би таким. Якщо не вистачає цих грошей, то треба знайти, в якому бюджеті його не вистачає. Наприклад, є державний і є місцеве самоврядування, тобто всі місцеві самоврядування. І, напевно, якщо ліміти доводити, то скоріше би треба було доводити ліміти і на державний бюджет, і на місцеве самоврядування. Но на сьогоднішній день діє один ліміт цілий до корсчота, по якому йдуть. І повірте, якщо сьогодні є дефіцит, скласти на папері бюджет – це просто, а коли здійснюється касове виконання, по факту, що поступають гроші і як їх використовувати, якщо створиться в державному бюджеті дефіцит, то своя сорочка ж все одно ближче до тіла, так? Так як ми складалися. І вони особливо на такі програми, можливо, закривають скоріше дирки в державному бюджеті, навіть казначейство райони, обласне його може не бачити. Це на рівні Києва проводилося. І тому десь і не вистачало цих грошей у місцевих бюджетах. Тому таке є питання. І на сьогоднішній день воно таким залишається, це питання. Однак єдине, що тепер, коли розглядали цей бюджетний кодекс, вони ввели таку норму. Це депутати Верховної Ради ставили питання, що проплата захищених статей у казначействі має відбуватися протягом 2 днів, так, Лена? 2 днів. А всіх інших статей незахищених до 6 днів. Якщо оцей порядок почне він витримуватися, я так думаю, що ці кошти, коли бюджетна установа чи, наприклад, комунгосп, чи хто там йде, реєструє оці капіталовкладення в це казначейство, вони стають протягом 6 і вони нібито повинні би проплачуватися. Ніби таку норму вже зараз ввели для того, щоб все-таки, ну, прискорити те. Тепер друге питання. Сьогодні бюджетний кодекс. Чуєте, сьогодні бюджетний кодекс. А, не хочуть слухати. Сьогодні бюджетний кодекс дозволяє, що сьогодні ми маємо право місцеве самоврядування зі своїм спеціальним коштами, спеціальними, де в нас там йде розвиток, перейти до банку на обслуговування. Маємо право вибрати банк. Це вже дозволяється в цьому році. Але Сьогодні бюджетний кодекс говорить друге. Якщо ми складемо з вами загальний фонд і почнемо здійснювати касове виконання того бюджету, і якщо в нас виникають фінансові затруднення, то до цього часу діє порядок і колись, і зараз, що ми звертаємося до казначейства і просимо позику на тимчасове покриття отих витрат. З розрахунком, що ми до кінця року, там визначені які терміни, ми його маємо погасити. Так? Якщо ми сьогодні перейдемо спеціальними коштами у банк, нам ця норма зарізається. Тобто і загальний фонд виконуєте без позик. В державному бюджеті, в казначействі вже позики не візьмете. Чому? Тому що ми через спеціальний фонд не наповнюємо єдиний казначейський рахунок, бо це називається з міру понітки голому рубашка. Якщо в мене сьогодні виникло затруднення, то в когось його немає. Але за рахунок того когось мені казначейство дало позику, якою я користуюся. І тому це такі стають моменти. І я не знаю, принаймні, як би ми подіяли б на казначейство і щось ввести. Будь ласка.
Да, в мене питання до вас якраз стосовно цього поводу. Значить, а чи не може бути таке ж саме, що, допустимо, ту позику може надавати той чи інший банк?
Позику можна давати.
Ну почекай, а якщо будемо працювати, якщо з державним банком?
Чуєте, позику можна.
А чи казначейство відсотки не дає?
Ні, не бере.
Відсотки казначейство не дає, але якщо ми будемо працювати в іншому банку, ми можемо теж укласти угоду, але банки, як зазвичай, вони беруть, бо вони навіть за
Не бере.
Ми нікуди не дінемося.
платіжне доручення беруть.
На загальних підставах усе.
Ну, тобто стає отаке питання, навколо закручений круг.
У мене ще одне запитання, я перепрошую.
До мене?
І до вас, і до це якраз по цьому ходу, і голосуємо. А чи не вийде так само, що зараз, допустимо, ми прийняли податки і на нерухоме майно, і на транспортний податок, і все остальне, воно ж все рівно буде нараховуватися на казначейство, чи не вийде, що ми потім все рівно в кінці гроші цих не получимо, бо в казначействі знов не буде вистачати коштів.
Ні,
Ну, не
Ні.
нам вони надходять, вони від нас не доходять до.
получимо, воно не.
Дивіться, як виходить. Це не значить, що хтось забирає гроші, держава забирає. Сьогодні в нас у казначействах обліковуються кошти державного і місцевого бюджету, визначені по всіх окремих рахунках, і сьогодні немає права, що держава має забрати кошти. Вона тільки має право допустити нам кредиторську заборгованість через те, що ми не проплатили, але ми на другий рік її гасимо. Все рівно ми її гасимо, понімаєте? Тільки є фінансове затруднення, виходить. Але я вам ще раз розказую, я в деякій мірі теж з вами погоджуюся, що якби сьогодні підхід був до місцевого самоврядування і до державного в нехватки тих коштів, то може воно би відрегулювалося то питання по-іншому. Але знаєте, коли є дефіцит, то й скільки ти не робиш, то ти правди не знайдеш. Так як ми з вами мали в торгівлі дефіцит і всі били вітрини, бо в нас було надлишок коштів, і ми хотіли забрати, не було товару дефіцит. Оце аналогічно. Зараз вже ніхто не б'ється за тим. Так само і тут.
У нас є договір з казначейством по обслуговуванню. Є. Ну хай там не прописано відповідальність.
Обов'язково.
Ні, ну от ви кажете, що держава схоче, якщо не вистачає, забрала, тобто користується коштами, ні, користується коштами місцевого самоврядування.
Вона не забрала, вона затримала.
Так? Так.
Ну, якщо є якась відповідальність, то подавати, ну, я, пам'ятаєте, я ще коли було питання за цього, я ж говорив, що давайте будемо
Чуєте? Леонтій Степанович.
Хто ж державою буде судитися?
це.
Леонтій Степанович.
Ні,
Леонтій Степанович.
ну то для чого, Володимир, для чого ми то піднімаємо питання? Ну для чого, коли оце ви переговорите?
Леонтій Степанович. Леонтій Степанович.
Я вже ж про це питання говорив, пам'ятаєте ще, як коли в нас була це питання, що давайте ми отак, як Василь Вікторович, будемо щось робити, питати і так далі.
Леонтій Степанович.
Ну що, спитали, допиталися.
Леонтій Степанович, я вам хочу дати відповідь.
Аби переговорити.
Я сьогодні з вами разом отут, у міській раді, і я сижу за гроші місцевого самоврядування міської ради. Але я не впевнена, що є така міська рада, яка сьогодні теж з дефіцитом працює. А вони всі гроші разом.
Так, давайте ще одне питання, Роман Іванович.
Да, про міські дороги вже по суті.
Будь ласка, по суті.
Значить, поточний ремонт доріг з асфальтовим покриттям, зокрема, вулиця Лермонтова, 4565 гривень. Оскільки живу, ще там асфальту не бачив.
Там не асфальт, то бордюр той.
Там не асфальт. От є
Бордюр.
А, оцю робили?
депутат з району,
Бордюру?
Да, бордюр, да.
А що з асфальтовим
хай скаже.
Да.
покриттям пишете?
Ну це в
Ну, то я вже ж так
Ну, ні,
цілому воно було.
можна подумати, що асфальт.
поточний ямковий ремонт доріг з асфальтовим покриттям.
Там на перехресті воно якраз закінчується.
Якраз на тому місці там є.
Так, давайте далі по суті.
Можна відповідь, я просто хочу дати з асфальтом покриттям. В тому місці ще є асфальт, де встановлювався оцей бордюр.
Вулиця Київська.
Ну, як поділити? Чи це вулиця Київська, чи це якщо перехрестя вулиць Київської і Лермонтова?
Я просто
Немає.
Ну, ми вже до
думаю,
Немає.
державу.
Давайте далі по суті. Є питання у депутатів? Немає. Ставимо на голосування.
По мережі зовнішнього освітлення провулку Степана Бойка та провулку Кравчука.
Академіка Кравчука. Не проплачені. Вони не проплачені.
Незавершені роботи.
Ну,
Можна?
Да, внесіть ясність.
будь ласка.
Я внести ясність, от по провулку ну, по-перше, що не проплачені ті роботи. По провулку Степана Бойка там залишилося, може Богдан Михайлович правильніше скаже, встановити було на той момент, на кінець року, встановити прилад обліку.
Обліку.
Тобто це ну, скажи більше.
А я скажу. 17 грудня було заключено з Волиньобленерго договір, так як тільки вони мають право встановляти обліки по цьому. По освітленню. Заключено договір, проплачено 30% від суми. І тільки 17 чи 18 січня вони готові виконати ті роботи. Вони, ну як, вони зараз поставили, але ще далі йде.
Тобто надія є, що буде світло.
Ні, буде, розумієте, там ще в чому
Проблема.
проблема. Не проблема, розумієте, вони встановлюють просто простий облік, не зонні лічильники. Нам не вигідно. Тоді воно йде там по оплата вночі по гривня 58 за кіловат. А нас зараз, якщо зонний лічильник, то 0,48 цього. От. Зараз в кінці, ну, тиждень часу тому написали листа, щоб нам провели заміну того лічильника. Після того, як буде проведена заміна лічильника На назовний буде підключена.
Все добре, дякую.
Дякую. Ще є питання? Немає. Хто за дане?